Отець Олександр після розстрілу майданівців у Києві кожної неділі та кожного святкового дня править службу Божу за упокій убієнних. Не лише майданівців, а всіх, хто склав голови в останньому бою за Україну. Військових офіцерів, солдат без зірок на погонах, але хоробрістю в серці, добровольців Нацгвардії. Священик ладен згадати поіменно всіх, але жертв уже занадто багато. Думка встановити пам'ятник розстріляним на столичному Майдані зародилася, каже благочинний, коли йому самому забракло слів. А гранітний знак завжди нагадуватиме прихожанам про жертву, принесену українцями за свою батьківщину. Скульптори Володимир і Наталія Пастухи втілили ідею отця в камені.
Завдяки Небесній Сотні, завдяки сьогодні цій великої кількості жертв, які складають славні сини України за нашу незалежність, за незалежність нашої України, в словах то неможливо все описати. Але свідомість людська від цієї зими змінилася. І я вважаю, що це найменше, що можемо ми зробити в пам'ять тим людям, які не побоялися нічого.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Як би мені, синку, не жаль, як би мені, синку, не жаль.
Благословений той, хто покладає душу свою за друзів своїх.
Згадуючи вбивць героїв, священик-патріот називає всі події в Україні Голгофою, на яку першими почали сходити бійці Небесної Сотні, і чиї хрести на плечах виявилися надто важкими. Але, як справжній християнин, не забуває молитися і за ворогів, які не знають, що творять.
Господь наш Ісус Христос, коли його гнали на хресні страждання, Він ішов і, будучи на хресті розіп'ятим, Він казав останні слова: «Господи, прости їм, бо не знають, що творять».
Людські жертви, впевнений священик, не можуть бути даремними ні героїв Небесної Сотні, ні захисників України на східних рубежах.
Ми мусимо про це говорити діточкам своїм, внукам своїм, щоб вони це знали і пам'ятали.
Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.